Як геймер я почав свій шлях у далеких дев'яностих, тож встиг пограти у безліч чудових та відверто шлакових ігор. З часом мій ігровий досвід збільшувався і здивувати мене було все важче і важче. Ціни на консолі та й на самі ігри тільки зростали, а у двері вже стукало доросле життя, яке, яке розставляло свої пріоритети. Як результат, цікавість до ігор потроху спадала, а потім і взагалі бажання грати відпало. Думаю, багато в цій історії пізнають себе. Але якщо ви дивитесь це відео, ви знов почали грати, або щонайменш зацікавлені в цьому. Через певний час нас знову тягне взяти у руки геймпад та відновити втрачене вміння проходити рівні та ображати рейдбосів. А ви пам'ятаєте, що саме вас спонукало повернутися у світ відеоігор? Впевнений, для когось це ностальгія, для когось випадкове відео на ютубі на ігрову тематику, комусь цікаво, а в когось просто друг задрот. Моя історія повернення почалася з гри, про яку сьогодні піде мова, бо вона вразила мене настільки, що й досі не відпускає. Пані та панове, Hollow Knight. Після мого довготривалого утримання від ігор, яке тривало десять років, онлайн-ігри не рахуються, мені все частіше на очі траплявся цей маленький жук. Перше, що мене вразило, це графіка, а точніше стиль мальовки. Якщо коротко, він офігенний. А коли дізнався, що це метроідванія, то не вагаючись придбав цю гру, бо саме цей жанр мені до смаку. Саме цікаве і смачне мене чекало попереду, коли я її запустив. Після невеликої сюжетної вставки нас охоплює королівство Hallownest. І робить це так, що забуваєш про все навколо. Є тільки цей жучок і шлях, який треба подолати. Справа не тільки у чудовій графіці, від якої важко відірватися, а й у музиці. Її я готовий слухати годинами. Навіть важко обрати якусь одну композицію. Вони всі першокласні. Коли треба напружитися в бою, композиції сприяють цьому. Коли проходиш локації на чілі, то і тема грає відповідно. А коли треба, то і зовсім зникає. От тоді по-справжньому стає лячно. І це заждіть, я вам про звуки не казав. Кожне шелестіння листочка, крапля, яка падає у воду, голос набридливого жука, який відбивається від стін. Це кайф. Мої вуха давненько не отримували такої насолоди.
Pegem no kuchin.
Після ретро-ігор будь-яке сучасне управління головним героєм відчувається неперевершено. Особливо після вісім біт. Складається враження, що можна контролювати кожен піксель і ухилитися від будь-якої атаки. І в майбутньому ці слова мають сенс. Хоча чув від сучасних геймерів, що управління не ідеальне. Заїлися ви, мої юні геймери, все, що я можу сказати. Наш герой має всі популярні рухи, як для сучасної гри. Стрибок, довгий стрибок, подвійний стрибок, деш, удар магією, удар вгору, потужний удар вниз, здібність хапатися за стіни. Коротше, увесь набір. Але, звісно, всі ці навички приходять з часом по проходженню гри, бо, нагадую, це класична метроїдванія.
У моїй колекції Hollow Knight представлений на платформі Nintendo Switch. Ця цифра сім говорить нам, що до гри мають допускатися діти від семи років і що це європейська версія. На зворотній частині нам кажуть, що в комплекті йдуть усі чотири доповнення. І це, і це чудово. Розкриваємо. Ох, яка гарна внутрішня картинка. Сама гра і трохи літератури. Лист. Давайте подивимося, що в ньому. Карта королівства Hallownest. Яка краса! І маленький мануал по грі. Це викликає повагу, бо зараз таке вже рідко де побачиш, ще й доволі якісний. Наш головний герой – це безіменний жук, який потрапляє у колись величне королівство Hallownest, жителів якого поглинула страшна чума, яка робить з жуків сильних істот, але дуже вороже налаштованих. На початку гри у нас мало якоїсь інформації. Хто ми, куди йти, кому навалять. Здається, що ми просто тиняємося по нескінченним печерам, розкидуючи всіх невгодних на своєму шляху заради забави. Не так все просто. Час від часу нам будуть траплятися дружні жуки, які потроху познайомлять нас з цим всесвітом і що насправді приховують ці стіни. Також будуть траплятися таблички з незрозумілим змістом на перший погляд. Але з часом пазл складеться, і ви зрозумієте, що у кожної істоти, у кожної рослини, у кожного каменя є своя історія, яка взаємопов'язана і складає дуже глибокий і вражаючий всесвіт. Оскільки це метроїдванія, одразу всі локації не будуть нам доступні, і щоб туди потрапити, треба роздобути додаткове вміння. Звісно, так просто воно не дається, його треба заслужити. Завалити якогось боса або пройти важкий відрізок шляху, де можна легко залишити пару життів або взагалі забити на гру. Після довготривалої паузи мені важко було відродити навички, яких, до слова, й так не було. Щоб ви зрозуміли, наскільки кепські були мої справи, до прикладу, перший бос, який охороняє гусеничку, піддався мені з п'ятої спроби. І саме ганебне це те, що це не бос, а просто жирний моб. Так, це гра не з легких, це одразу відчувається. Але, але вона настільки випрямляє руки, що після неї я пройшов першого Мегамена. Хто знає, той знає. Та ще грулічка.
Після першого населеного пункту, стрибнувши в криницю, у нас немає ні карти, ні вказівників, ні уявлення, в якому напрямку рухатися. Допоки не зустрінемо картографа на ім'я Корніфер. За невеличку плату він дасть нам замальовку локації, де ми знаходимося. І так в кожній локації. Так, готова карта надається одразу, що каже нам про те, що розробники хотіли навмисно спонукати нас до дослідження цього всесвіту. А в кожній новій локації є щось своє унікальне і небезпечне. Система бою доволі проста і складна одночасно. У нас ніби є цвях і з часом з'являється далекобійна атака. Наче нічого складного, але це хибне відчуття. По проходженню можливості будуть збільшуватися. З'явиться тіньовий деш, потужний удар вгору та вниз. Простіше кажучи, треба відточувати своє вміння, бо супротивник теж стає злішим. Таку бойову систему я бачу не вперше. Куди цікавіша механіка лікування чи відхилу. Ну, ви зрозуміли, про що я. Кількість життєвої сили відображається у цих білесеньких масках. Один пропущений удар – мінус маска. Злі моби можуть знімати одразу дві. А щоб відновити життєву силу, існує ось ця ємність з білою речовиною. Ця біла субстанція називається душею, яку можна роздобути, знешкодживши жука, можна знайти цілюще джерельце або взяти з от таких скульптур. Ще є отакі одноразові. Саме з душі можна повернути собі маску. Це займає якийсь час, при умові, що ви не отримуєте шкоди, коли здійснюється ця конвертація. Ну, назвемо це так. Цікава механіка, вперше бачу таке в грі. Після вбивства ворогів з них випадає місцева валюта Гео. А ще є сховища, де можна непогано збагатитися. Зазвичай вони охороняються або знаходяться у потаємних місцях. Власне, якщо є грошики, то за них можна щось придбати? Так, жуків-торгашів вистачає. Вже на початку нам зустрінеться Ізельда, у якої можна придбати апгрейди для карти. Сла, якого треба спершу пробудити від чуми, але надалі його лавка буде корисна для прокачки нашого лицаря. Не менш корисним буде магазинчик велолюбної Сальомбри. Хто-хто, а вона вміє привернути увагу покупця. У місті сліз є цікавий жучок Лем, який скуповує всякий непотріб за досить непоганою ціною. Думаю, коли ви його зустрінете, вам буде що йому збагрити. Загалом торгових точок вистачає, навіть є жук-банкір, яка у випадку смерті збереже ваше гео. Але будьте обережні, банкірам довіряти не можна. Я попередив. Одна з самих корисних речей, яку можна придбати, це оберіг. Його можна надягнути, присівши на лавку та відкривши інвентар. Усі вони різні та мають свої особливості. Якісь підсилюють мілі-атаку, якісь магічну, є обереги, що економлять душу, а є які взагалі призивають помічників. Тобто таким чином можна зібрати будь-який клас персонажа, який більш до душі. Звісно, з самого початку асортимент не сильно вражає, але по проходженню буде з чого обрати, бо обереги продаються не тільки у торговців, а й розкидані по всій мапі. І мені як колекціонеру хочеться зібрати їх усі. Є така хвороба, <laughs> що поробиш.
Одним із оберегів, який продається у Ізельди в Рунтмуті, називається примхливий компас. Його задача показувати місце знаходження нашого персонажа на мапі. На перший погляд корисний оберіг, який швидко зорієнтує на мапі. Тим паче займає всього-навсього один чарунок. Здається, ніяких мінусів, але не спішіть з висновками. Цей оберіг буде змушувати вас частіше дивитися на мапу, а відповідно менше на навколишній світ, що, як на мене, не дуже ок. Але як тільки позбавитися цього компаса, якимось магічним чином починаються запам'ятовуватися локації, гра стає ще більш атмосферною, оскільки не треба постійно клацати на карту. Та й наш герой стає сильнішим, бо таким чином вивільняється один чарунок, і на його місце можна помістити щось більш корисне. Тому моя вам рекомендація – грати без компаса та насолоджуватися грою. Звісно, прокачка на оберегах та здобуття акробатичних та магічних здібностях не закінчується. У спеціального майстра цвяха можна прокачати свою основну зброю. На першій стадії майстер попросить двісті п'ятдесят гео, а на наступні три вже доведеться здобути бліду руду, з цим вже складніше. Потужний цвях – це добре, коли він в умілих лапках. Удосконалити техніку та збільшити можливості цвяха допоможуть три майстра – Мато, Оро та Шеол, які розкидані по різні боки мапи. Збільшити кількість ХП та ємність з душею допоможуть уламки маски та вмістилища відповідно. Придбавши в магазині чи знайшовши у локації уламки, збираємо їх в одне ціле та отримуємо значне збільшення життєвої енергії. Наш лицар – це пустий сосуд, який не знає, що таке біль, страх та не має найсильнішого відчуття у світі – любові. Зате любов маю я до цих людей, які підтримують мій канал. Якщо бажаєте долучитися, не стримуйте себе. Також я маю телеграм-канал, де роблю анонси та ділюся новими придбаннями у колекцію. Долучайтеся, буду радий бачити. Всі деталі будуть у описі під відео. Повертаємося до гри. Грулька має велику мапу. Щоб перебігти з одного кінця в інший, треба багато часу. Зазвичай в таких випадках розробники додають можливість фаст-тревелу, щоб вмить дістатися до потрібного місця на мапі. На щастя, тут теж є така можливість. Майже у кожній локації є станція, яку спершу треба відкрити за невелику кількість гео. Закриті вони не просто так. Коли чума почалася поширюватись королівством, блідий король наказав закрити усі станції, щоб хвороба не охопила ще більшу територію. Якщо вдарити у дзвіночок, з'явиться рогач, який виконує функцію транспортного засобу. Також з ним можна поспілкуватися, і він з задоволенням розповість історію станції, на якій ми знаходимося. Королівство Хеллоунеста було досить розвинутим, тому як альтернативу рогачам створили залізну дорогу. Щоб нею скористатися, треба роздобути квиток. Звісно, за дяку вам його ніхто не дасть. Доведеться пройти крізь гидотних та небезпечних істот. Також є ліфти, які не просять грошиків. Але щоб їх розблокувати, інколи доведеться пройти до іншого кінця шахти.
Дехто уважний точно помітив, що гра в мене на українській мові. На жаль, це не офіційна локалізація, хоча й доволі якісна. Знайшов її не одразу, тому деяка частина геймплею в мене залишилася англійською. А за переклад гри щиро вдячний пану Локі. Дійсно зробив велику і якісну роботу. Посилання на переклад залишу у описі під відео. Механіка смерті доволі незвична. Як тільки ворог перемагає, наш лицар опиняється на останній лавці, на якій ми сиділи. Тобто це і є точка збереження. Ємність з душею розбита та наповняється не до кінця. Та й усі наші грошики втрачені. Суворе покарання. Але це можна виправити, повернувшись на місце нашої смерті. Там нас буде чекати наша темна сутність, яку треба повернути в себе, знешкодживши її. Якщо це вдається, ємність відновлюється та грошики повертаються законному власнику. Якщо не вдається, вітаю, ви банкрут. Є можливість призвати до себе темну сутність і не повертатися за нею завдяки сповідниці Джиджи, що у Грумхунті. Звісно, вона це зробить не за гарні очі. Для цього Джиджи попросить тухле яйце в обмін на сутність, а самі яйця можна знайти на різних локаціях або купити. Подорожуючи по королівству Hallownest та на її околицях будуть траплятися ось такі зелені гусенички, що потребують нашої допомоги. Один з босів, а саме колекціонер, помістив їх у прозорі колби та розкидав по всесвіту у самі потаємні місця. І щоб знайти їх усіх, фух, це той ще квест. За кожну врятовану гусеничку їх головний віддячить нас сповна. Якщо знешкодити колекціонера, можна отримати карту, де сховані усі гусенички. Це спростить їх пошук. Раз я вже згадав про колекціонера, одного з яскравих босів, як на мене, поговоримо взагалі про босів у грі. Вони тут просто неймовірні. Кожна битва унікальна, після якої отримаєш незабутні враження. А позитивні чи негативні тут вже залежить від вашого скіла. Але байдужими вони точно нікого не залишать. Найбільше мені запам'яталося три сестри богомоли, де спочатку ми приймаємо виклик від одної, а потім б'ємося одразу з двома. Це настільки динамічний бій під гарну музику, що під ці емоції за моєю спиною вже стояла уся моя сім'я і вболівала за сестричок якогось біса. Саме ця раса жуків має імунітет до чуми та поважає силу. Тому у разі перемоги над сестрами всі богомоли будуть вклонятися вам і не будуть нападати першими. Ще був братик. Це видно по зламаному трону. Він зрадив свою расу та добровільно заразився чумою. Щоб отримати її силу, пізніше я ще з ним зустрінуся. Так, говоримо про босів, щось я відволікся. Пробачте, дуже зворушила мене ця історія. Отже, боси. Їх в грі вдосталь. Вони мають яскраво виражені патерни атак, які потребують ретельного вивчення. Суперскладними їх назвати складно, принаймні з основної частини гри. Плюс майже завжди є віконечко для підхилу. Я навіть створив свій топ п'ять, який мене вразив своєю складністю, зовнішнім виглядом та епічністю битви. Прошу ознайомитися. П'яте місце – Гнійний захисник. Дуже веселий жучок здався мені нескладним. Любить побалакать та покидатися лайном. Його інші версії будуть вже складнішими, тому мова йде тільки про стандартного, так би мовити.
Четверте місце має Лорд-Зрадник. Це саме той богомол, про якого я згадував раніше. Для мене він виявився міцним горішком, тому в знак пошани він тут. Третє місце Хорнет. Зустрічається вона двічі. На першій зустрічі сподобалась композиція, а при другій вже довелося дуже непогано напружитися, щоб пройти далі. Не знаю, що вона кричить, але виглядає неперевершено. Друге місце — Король кошмарів Грім. Складний та захопливий танець задає темпу добряче. Я не знав, що робити спершу – кайфувати від побаченого чи злетіти у космос від складності. В будь-якому випадку він мені запам'ятався надовго. І лідер нашого хіт-параду, вже вище згаданий, колекціонер. Сама назва вже говорить, що це топ-жук. Чи хто він там? Складний, незвичайний, це мій улюбленець. Ви тільки його послухайте. Не можна не згадати про славнозвісну арену. Це місце добре перевірить вас на міцність та покаже ваш справжній скіл. Арена ділиться на три етапи. Звісно, кожен наступний вже складніший. А етап ділиться на хвилі. На хвилі ворогів, які по черзі будуть намагатися вас перемогти. Кінцева хвиля, очікувано, рейдбос. За кожен пройдений етап дають щедру винагороду. Особисто мене вистачило на два етапи. Третій поки не тягну. По проходженню наш жучок отримує ще один цвях, але, на жаль, дуали з них не зробиш, щоб битися двома одночасно. Зате нова зброя здатна проникати у мрії, і таким чином ми зможемо читати думки інших жуків. А ще з появою додаткового цвяху з'явиться можливість викликати на бій босів, які були до цього недоступні, чи битися з тими, кого вже перемогли. Але будьте обережні, в цей раз вони будуть сильнішими. Пройти гру можна різними шляхами, і звісно, фінал буде різний. Коли я вперше ознайомився з цією грою, то пробіг на саме просту кінцівку. Зрозумів, що неодмінно до неї повернуся, і пройду вже складніший шлях на сто дванадцять відсотків. Звісно, він набагато складніший, де треба перемогти усіх босів, включно з босами мрій, пройти шлях болі, всі етапи арени, зібрати всі обереги, посилити пантеони, максимально прокачати героя, пройти всі ді ел сі, коротше, є чим зайнятися. Але якщо вам і цього буде замало і легко, відкривається спеціальний режим «Сталева душа», де треба пройти усю, усю гру, не втрачаючи життя. Якщо є такі люди серед глядачів, знайте, ви неймовірні. І моя вам повага.
Hollow Knight вже не нова гра, досить популярна, і тільки лінивий не робив на неї огляд. Але вона настільки мене вразила, що я не встояв і вирішив з вами поділитися. Я вважаю, що у інді-проєктів велике майбутнє, і саме ці ігри робляться з душею та любов'ю до гравців. І де не обов'язково вкладати великі гроші у сучасну графіку, адже ми знаємо, що це далеко не головне. Гра має чудову реіграбельність і в неї завжди приємно повертатися. Я впевнений, що з часом Hollow Knight стане класикою, а з класикою треба обов'язково ознайомитися. Грайте в ігри, бережіть себе та па-па!